Слава Україні! Блогер перші про головне. Підписуйтесь на новий канал інтерв'ю "Корупція інфо онлайн", посилання в описі. Під час війни людей, що зрадили свою країну та пішли на співпрацю з Кремлем задля збереження своїх статків, продовжують викривати. Цього разу мовиться про чинного нардепа України від ОПЗЖ Олександра Пономарьова. Йому повідомлено про підозру у держзраді. Відомо, що під час повномасштабного вторгнення РФ цей депутат, перебуваючи на тимчасово окупованій Запорізькій області, добровільно пішов на співпрацю з агресором. Про це повідомляють прес-служба ДБР, СБУ та співрозмовник УП в правоохоронних органах. Силовики установили, що депутат кількох скликань від забороненої в Україні політпартії ОПЗЖ, це за даними джерела Олександр Пономарьов, перейшов на бік ворога на початку війни. У перший же день повномасштабного вторгнення РФ він поїхав з Києва до окупованого Бердянська задля збереження власних статків та підприємств, що розташовуються в окупованому місті. Він почав співпрацювати з загарбниками. За оперативними даними, афільйованими з підприємствами, досі надають у користування військовим РФ приміщення, забезпечують їх харчуванням та паливно-мастильними матеріалами. Також місцеві ЗМІ, які знаходилися в його орбіті впливу, транслюють проросійські наративи та пропаганду, вводячи в оману населення Бердянська, зазначають у ДБР. Протягом тривалого часу сам депутат залишився на окупованій території. Там він зустрівся з представниками держагресора, збройних формувань та окупаційною адміністрацією, мав їх підтримку та отримав навіть від них охорону. За час роботи з окупантами нардеп відвідував тимчасово окупований Росією Крим. Згодом через комерційні суперечки з окупантами депутат вирішив повернутися до неокупованої частини України. Нардепу повідомлено про підозру у держзраді та вручено клопотання про застосування відносно нього запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає покарання у вигляді до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Повідомляється, наразі тривають одночасні обшуки у нардепа, у його офісах та осіб, через яких здійснювалася діяльність на окупованій території. Заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Чернєв розповів деталі про діяльність затриманого депутата, зокрема у Бердянську. Так, за його словами, Пономарьов був типовим містечковим царьком, без волі якого у Бердянську не відбувалося нічого. Усі місцеві ЗМІ, бізнес та бандити працювали на нього, і будь-які спроби його усунути завершувалися нічим. Він підозрюється у співпраці з росіянами під час окупації, постачанні їм пального і техніки для облаштування оборонних споруд. А після 7 місяців в окупованому Бердянську повернувся до Києва, де продовжив координувати підприємства, що працювали на ворога. За словами нардепа восьмого скликання, ймовірно, Пономарьов також причетний до замовлення вбивств. Водночас правоохоронці поки що мовчать про раніше розслідувані їх колегами кримінальні провадження, у яких прямо фігурує Пономарьов як корупціонер і замовник вбивства ветерана АТО Сармата, пише Мосійчук у своєму телеграм. Минула влада часів Порошенка не дала порядним правоохоронцям, які розслідували ці справи, довести їх до суду, а нинішня поки мовчить. І тому ми про них нагадуємо і сподіваємося, що вони не тільки доповнять обвинувачення Пономарьову, а й викриють тих, хто покривав усе це. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.